Якась радість, якась радість від результату. Радуєтесь ви тому, що цей результат опинився раніше запланованого часу у ваших руках і дає вам право на те, щоб ви запустили наступні процеси, які знаходились в очікуванні, прискорився процес. І ці процеси, які будуть запущені після отримання цього результату, якось пов'язані з вашими особистими інтересами. Щось відноситься додому, сім'ї, близьких вам людей. Можливо, можливо, це стосується якихось життєвих моментів близьких вам людей. Таке відчуття, що тут розв'язуються руки, відкриваються дороги, і ви те, що було заплановано вами на більш пізній термін, починаєте запускати вже зараз.